Мої вітання, друзі. Ну, Путін чергове погрожує Орєшніком по Києву, що 10 вже травня для Києва може не настати. Давайте подивимося, що це за погрози. Чи буде він здійснювати удар Орєшніком по Києву? Інформацію збирають, таємно збирається інформація якась. Ну, знаєте, я вам скажу так, що це взагалі-то такі заяви є маніпулятивними, це маніпуляції. Знаєте як, вони, можливо, якісь цілі, для якої, ну, збирають інформацію, вони приміряються, але йде все по помірності. І, бачите, треба підождати. Не матимуть їх маніпуляції не матимуть результату. Цей процес іде по помірності. Ні, я не бачу теж, що. Давайте подивимося. Вони визначаються, вони планують все це, планують. Але ці маніпуляції сплановані для того, щоб провести спокійно, спокійно, да? Спокійно провести День перемоги. Це карта перемоги. Все це говориться для того, щоб провести спокійно День перемоги. Парад, іншими словами, парад. Ось так. Що там ще? Чи вдарить він по Києву Орєшніком? Дьявол визначається. Ну, задумки такі, знаєте, злючі. Ну, злочинне угрупування кремлівське, то так, воно планує, їм би дуже хотілося запустити цей процес удару, розумієте? Шанс для дьявола, шанс. Щось пов'язано все це із ресурсом. Ресурсом. Що він планує? Шанс. Шанс домовитись, успішно провести День перемоги. День перемоги, парад перемоги, парад Побєдобєсія. Розумієте, да? Ні, вони бояться, це маніпуляція. Якщо вони ударять іще, якщо вони ударять цією зброєю, Орєшніком по Києву, то тут може бути, розумієте, господарська, тут крах буде господарської частини їхньої. Тобто вони розуміють, що економічно для них будуть економічні наслідки в цьому. Можливо, знову санкції які, да? Удари як підсумок, удари чи ні. Це для того, щоб взяти під контроль. Ці заяви для того, щоб контролювати ситуацію, для того, щоб відібрати в нас зброю, щоб Україна не била по, ну, день проведення параду. Зрозуміло, да? Щоб посил такий, погрози, посил, чесний бій. Ні. Це погрози.
Бажання. Ну, це бажання обнулитися. Я не скажу, що вони вдарять. Ну, може, балістикою іншою, якимись іншими там кінжали, що там у них є, які там у них види балістичних ракет. Можливо, тими вони будуть бити, але саме от ми ж дивилися з вами на питання іменно Орєшніком, то ні. Такого удару на цей раз Таро не показало. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.